Демісезонне ортопедичне взуття від бренду Perlina. Perlina це Туреччина, Ізмаїл. Дуже легесеньке взуття, дуже таке біл... Ну, колір не передає, камера не передає колір. Вона дуже біла, така, ну, така яскрава моделька, дуже зручна, легесенька, тепла. Підошва така гарна, фігуриста. Правильно ортопедичний заднік. Дуже гарно фіксує ніжку. Ось, даже липучечки дуже гарно фіксуються. Е, Всередині йде флісик з утеплювачем, ортопедична устілка. Теж я її не можу, на жаль, витягнути, показати вам. Вона ортопедична, супінатор, амортизація йде. Дуже така моделька. Ну, турки вміють робити взуття якісне, зручне, щоб дитина почувала себе дуже комфортно. Така моделька гарна, на ніжці дуже гарно. Зроблена з натуральних матеріалів, натуральної шкіри. Е, е, на, підійде моделька на любу повноту ніжки. Дитина буде себе почувати дуже комфортно, зручно. Така гарненька моделька. Біленька. Така зручна. Рекомендую. Мінімен. Перлина. Туреччина.